З миром Божим. Що ж говорить Біблія? Люди сплять, чи є дійсно пекло, є дійсно суд Божий? Що ж говорить Біблія? Багато сьогодні є різних течій в християнстві, так би мовити, можна сказати, які відносять себе до Христа, але про них Петро і Христос сказав, що вони лжевчителя, лжепророки. Отож, що вони говорять? Ссилаючись на Даниїла, вони говорять, що він сказав, що люди просто сплять в праху своєму в землі. Але хто знав більше? Даниїл чи Ісус Христос? Де всі пророки, вони свідчили про Ісуса Христа, і вони знали стільки, скільки їм відкривав Господь. Всього вони не могли знати. І коли Ісус Христос прийшов, Він сказав, що я, відкривши свої уста в притчах, розкажу таємниці, які були сховані від створення світу. Що ж він говорив? Він показував майже в кожній історії, яку він розповідав, він показував, що є пекло. Він говорив, що всі будуть вкинені, хто не стосується до Слова Божого, хто не приймає Бога, всі будуть вкинені в озеро Огняне. І лжепророк, і антихрист, всі вони будуть там. І коли Ісус Христос був на землі, Він говорив, розповідаючи історію про багача і Лазаря, де показував, що є пекло і що там люди знаходяться. Також далі Він показував на прикладі Лазаря, свого друга, який помер, і він говорить, його позвали, щоб він врятував його. І він говорить учням своїм: я повинен іти, адже Лазар заснув. Вони говорять, ну то ж якщо заснув, то проснеться. І він говорить, він помер. Тобто він показує, що заснув, це символізувало смерті. Так як люди сьогодні говорять, що смерть вона якби нереальна, тож науково навіть доведено, що смерть вона реальна. І що він далі говорить? Він показував дійсно істину Божу і утверджував. Далі дав Духа Святого апостолам, щоб вони несли істину Божу, утверджували і допомагали людям прийти до Бога правильним шляхом. І от апостол Петро, він описував в другому посланні, він говорив так, що «А були в народі лжепророки, як і між вами будуть лжевчителі, які виносять згубні єресі і відречуться від того владики, який їх викупив, та наведуть на себе швидку погибель. І багато хто піде з їхньою дорогою. Ненависні вони ловитимуть вас улесливими словами, да, ніби дають свободу у всьому і так далі. Суд на них відданий віддавна не бариться, а їхня погибель не дрімає. Адже Бог не пощадив ангелів, які згрішили, і в кайданах темряви вкинув до пекла.
аби зберегти на суд. От. В пеклі є навіть ангели, які не зберегли Слова Божого. Він показує чітко, є пекло, є суд. І на суді повстануть. І далі він описував так, що він не пощадив стародавнього світу, але Ноя зберіг, не пощадив Содом і Гомору, спопелив їх, а праведного Лота врятував. Отож він показує, що є це все. І апостоли вони утверджували і показували істину Божу. Тому будьте уважні насправді, кого ви слухаєте. Апостолів, яких Господь утверджував, яких вибрав. Чи ви слухаєте просто якихось історій, які не можна ні перевірити, ні утвердити? Тому що це все було перевірено свідками, засвідчено і не тільки віруючими, а й невіруючими свідками, засвідчено, що історія, яка описана в Біблії, вона правдива. Тому вірте дійсно людям, пророкам Божим, які знають істину, яким Господь відкрив через Духа Божого. Не ведіться на ці єресі, не шукайте свого, а шукайте дійсно істини Божої, адже істина – це Ісус Христос.